Складається з основної вісі, яка буде коливатися, і додаткових механізмів, які будуть повертати систему у стан рівноваги і стабілізувати електроенергію.
Херсонка Ярослава Полікарпова поглиблено вивчати фізику у ліцеї почала у 8 класі. В 11-му, говорить, виникла ідея створити прилад альтернативної енергетики – безлопатовий вітрогенератор.
Спочатку найперший прототип, він був невеликий, з підручних матеріалів, там з дому, з гаражу, з магазину, пляшка, дерев'яна палка, резинки.
Чотири основні механізми системи на етапі покращення, розповідає дівчина.
Це були прилади, деталі, вироблені або з підручних матеріалів, або надруковані на 3D-принтері з пластику. Усі деталі, які є у цьому генераторі, вони зроблені саме під цю систему, немає аналогів. Тому це є ще більшою такою красою цього стартапу.
Перебуваючи в окупації у Херсоні, Ярослава онлайн завершила навчання в ліцеї та вступила до Харківської політехніки на прикладну механіку. Також продовжила розробку генератора та онлайн брала участь у наукових конкурсах. Після звільнення Херсона разом з родиною виїхала.
Потрапила на програму Ukrainian Future Business Incubator і змогла стати їх резидентом. Потім я приймала участь у українсько-фінській програмі Improving Future Entrepreneurial, де змогла отримати приз у розмірі 5000 євро від генерального партнеру проекту Міністерства доброго духа, Minister of the Good Spirit Міка Пека Ханскі.
Зараз дівчина живе у Києві. У столиці, каже, легше працювати над удосконаленням свого винаходу. Місяць тому Ярослава Полікарпова брала участь у відкритій конференції Європейського тижня сталої енергії у Брюсселі. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.